Раб подав листа, уважно я читав цидулку. В ній було писано, що діва прагне зустрічі хутчій. Відповів: признач годину, я прийду на заклик твій, поспішай, не сумнівайся в нетерплячості моїй. Написав я та й подумав, в серці сумнів не загас. Честь царя і Амірбара для індійців, мов алмаз. Перше, ніж мій гріх засудять, справу зважать сотні раз, але їм дізнатись правду гірше від усіх образ. Тут доклали, що до мене від царя прибув гонець. Цар питав, чи кров пустили, чи на світі я житець. Відповів: от кровопуску сходить хворість на нівець. Я прийду до тебе зараз, ти ласкавий, як отець. Як прийшов я, цар промовив: годі, кинь хвороби ці. Посадив мене він верхи, ловчий сокіл на руці. Вдвох помчали. Никнуть зляку і до раджі, і зайці полювали, справа й зліва бігли з криками стрільці. Повернувши з полювання, пишну учту справив цар. Не спинявся спів арфісток, кришталевий дзенькіт чар. Цар роздав найкращі в світі самоцвіти всім у дар. Був збагачений дарами щедро кожен бенкетар. Я терзався, бо не вщухли думи, болі осоружні. Лиш її згадаю, в серці клекотять огні потужні. Як олоє ти, навколо чую вигуки я дружні. П'ю, гуляю, щоб сховати горе тайне мислі тужні. Прошептав мені скарбничий, щоб слова не чулись далі. Дивна жінка хоче бачить Амірбара на відгалі. Видно, вродою чудесна, хоч лице у сповивалі. Я сказав: гаразд, нехай же у моїй чекає залі. Я підвівся. Всі присутні хотіли рушити за мною, їм гукнув: я ще вернуся, не шкодуйте ж ви напою. Раб край входу став на варті, я ввійшов до покою.
Тремтячи, щоб мимоволі не укритися ганьбою, я ввійшов. Вона вклонилась і промовила покірно: "Буде хай благословенна та, що їй слугую вірно". Хто вклоняється коханцю, здивувався я надмірно. Всім закоханим годиться вестись гідно і сумирно. Так сказала: пломенію я від сорому й відчаю, адже ти гадаєш, певне, що я любощів шукаю. На твою чесноту й скромність всі надії покладаю, і я вірю, недостойна в милість Господа без краю. Наказала господиня йти до тебе у палати і звеліла, щоб од мене сам почув такі слова ти. Їй подобатися може лиш сміливий і завзятий. Хай же лист тобі промовить, хто звелів оце сказати.